Як перестати соромитися, ніяковіти, відчувати якийсь дискомфорт, недолугість перед обличчям будь-якого публічного виступу чи спілкування в компанії, тим більше відповідального спілкування з багатьма людьми або тет-а-тет, як в офлайн, так і в онлайн. Про це сьогодні поговоримо, дам конкретні дієві рецепти, які змінять ваше ставлення до самого факту проявлень, коли ви голосом щось доносите іншим людям. Безумовно, це та проблематика, з якою багато людей стикаються, і, на превеликий жаль, немає однієї якоїсь рецептури, чарівної кноповки. Ось зроби так, зроби ось це, і одразу ти перетворишся на вільного, впевненого, цікавого, харизматичного спікера і просто комунікатора. Ні, це завжди комплекс дій, і про них сьогодні розповім. Ви на каналі VILNOMOV, мене звати Іван Гладирь, тут все про голос, дикцію та спілкування. Одразу зазначу, що на каналі ви знайдете багато матеріалу, які допоможуть вам говорити краще, якісніше, впевненіше та переконливіше. Але якщо бажаєте комплексно прокачати ораторські навички, то поцікавтеся моєю програмою «Вільномов». Вона триває п'ять тижнів і анкета на реєстрацію в описі до цього відео. Отже, продовжимо. Перший інструмент під кодовою назвою «Майстер нетворкінгу». Як це виглядає? І взагалі це потрібно для того, щоб ми впливали на своє ставлення до публічних виступів і говоріння на загал, накопичуючи досвід. Але проблема зазвичай у багатьох в тому, як цей досвід створити і де його взяти. Так от, розповідаю. Коли ви складаєте список тих подій, безкоштовних для початку, можете і за гроші, платні, тут вже хто на що гараздий, головне ваше бажання. Ви точно знайдете якісь події, які можете відвідати в вашому місті, містечку. Якщо десь в селі, то вже поїдете до райцентру чи до більшого міста. Можливості завжди є. Ну, в тому числі розглядайте для себе і онлайн формат таких заходів, де ви будете присутніми як слухач. Лекції, семінари, якісь великі конференції, тренінги, майстер-класи і таке інше. Ви приходите, от, до речі, згадайте, коли ви заходите до зали якоїсь умовної лекції, то куди ви сідаєте в цій залі? М? Ну, зазвичай більшість сідає точно не на передні рядки, а ви ж тепер набуваєте, набуваєте звички пхати себе вперед. Туди ближче до сцени, де й будуть розгортатися усі події. Це вже робота над тим, так, вихід з зони комфорту, робота над тим, щоб проявляти себе сміливіше. І ви сідаєте на перші ряди, і мало того, ви ще й готуєте, слухаючи спікера, своє запитання. Так, це потребує певної когнітивної напруженості, але я вірю, ви впораєтеся. Люди, багато хто боїться задавати запитання, думаючи, що ой, це буде виглядати якось Може, кепкувато, нерозумно чи смішно і таке інше. Наступіть вже на горлянку цьому страху.
I can't do this anymore, man.
Дайте собі задачу задати запитання. Але і тут треба задавати запитання певним чином. В першій фазі, коли ви піднялися, наприклад, взяли мікрофон, але, або, може, без мікрофону, то, по-перше, привітайтеся, назвіться, як вас звуть. Далі скажіть, чим ви займаєтеся, чим ви корисні. Яка б не була зала, якщо там пару десятків людей сидить, або, може, і сотень, то це ж чудова можливість якраз заявити про себе, сказати комусь, хто ви є. Вітаю, мене звати Іван Гладирь, я тренер з мовно-голосових практик, експерт з публічних виступів та ораторського мистецтва. Навчаю людей виступати і говорити на камеру і на загал легко та впевнено. Моє запитання наступне. І далі ви озвучуєте ваше запитання по темі тієї чи іншої лекції. Для того, щоб вам було легше взяти і сказати про те, хто ви є і чим корисні, пропишіть ці, умовно, тригерні фрази самопрезентації, такий маленький ліфт-спіч в два-три речення, щось найголовніше про себе, декільканадцять разів, в принципі, це буде не зайвим репетицію зробити, вивчити по суті і володіти цією інформацією, якою ви можете потім користуватися в різних обставинах, не тільки на таких подіях. І от таким чином ви вже виступаєте. Так, ви не на сцені, але тим не менш це досвід розкриття свого рота, коли ви е, на публіці. І коли ви будете раз за разом відвідувати такі різні івенти, заходи, то ви накопичуєте досвід. Наше ставлення до взагалі такої події, як публічний виступ чи відповідальне спілкування, воно пряма кореляція і залежність від того, скільки в нас цього було досвіду. Більше досвіду, більше практик, більше спроб, то легше ви будете себе відчувати. Ну і, звісно, нетворкінг, вас будуть бачити люди. До речі, в книзі, яку нещодавно закінчив читати, Кейт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці», він теж розповідав, як ось від цього відвідування будь-якого заходу брати максимум. Не стояти десь там попід фуршет чи під стіною, а навпаки, йти до людей, бути у центрі уваги, фотографуватися, знайомитися, бути, знаєте, в такому образі не з притрушеним обличчям серйозним, типу нейтральне, але насправді воно сприймається як дуже серйозне, набундючене, і знайомитися з вами сам ніхто першим не схоче, бо побоїться. Так ви слідкуйте за тим, який образ на вашому обличчі, попередньо можна і в дзеркалі його пошукати вдома, а от який образ вашого обличчя вам самому чи вам самій подобається, який м, транслює певну приязність, сигнал «познайомтеся зі мною, заговоріть зі мною, привіт, любий друже». Тобто транслюйте це метаповідомлення, яке дасть сигнал людям, що з вами можна комфортно спілкуватися. Знаєте, якщо, наприклад, в світі звірів, коли там усмішка, вона сприймається як що? Як якийсь оскал, це сигнал, що тварина може напасти, агресія. В світі людей, слава Богу, інакше, усмішка – це те, що транслює сигнал до безпеки, до готовності встановити контакт і комунікацію. Інструмент номер два називається ініціатор. Ви берете і стаєте в своєму житті ініціатором контактів з іншими. Просто на вулиці, в побуті, сказати банально комусь привітання, комплімент, познайомитися, навіть просто запитати. Якщо ви і так знаєте, яка година, але заради тренування можна запитати в когось: вітаю, перепрошую, не підкажете, а котра зараз година? Чи щось інше. І це вже буде знімати потроху ті бар'єри, які в багатьох є перед контактом з іншими людьми. Ви почнете дедалі легше це робити і знаєте, що найцікавіше? Отримувати від цього задоволення. Ви відчуєте і побачите, що ну, насправді люди готові йти на контакт. Вони навіть більше того хочуть цього. Таким чином, ось цей маховик вашої власної комунікаційної потужності розкачується, набирає обертів і далі вас вже не зупинити. Ви просто полюбите це робити. І пам'ятайте, що шлях будь-якої людини до успіху починається саме з того моменту, коли вона бере на себе відповідальність і сміливість встановити контакт з іншими людьми за допомогою принципу віддавання і щедрості. Спілкуйтеся, проявляйтеся, говоріть з людьми, йдіть до людей. Дякую за ваш перегляд і до зустрічі!